Чому важливо вчасно чистити грибок і до чого тут онкологія? Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Чомусь багатьом є смішно саме така, значить, програма очисна від грибка. Коли є грибок, це не смішно. Грибок є у кожному організмі, і до деякого часу він виконує свою корисну функцію. Але коли організм ослабне, його захисні сили зменшуються, порушується мікрофлора, падає імунітет. І патогенна мікрофлора починає розповсюджуватись активно, і ми маємо розростання грибка по всьому організму. Він не лише на слизових, коли ви бачите прояви грибка на слизових і на шкірі. Висипання – це значить, у вас в організмі грибку дуже багато. І організм почав викидати надлишок на поверхню шкіри. Жінки знаходять у себе кісти, міоми, утворення, оскільки організм намагається сховати надлишок грибка. Звідси виникає часто онкологія, тому що грибок в утвореннях починає мутувати і кальцинуватися, і в цьому виникає пухлина та ракові клітини. Тому грибок потрібно чистити періодично. Залишайтеся здоровими та позитивними.